Зараз візьмемо десять нових дієслів. Кажуть, що не бажано вивчати якийсь там ряд е, слів, які починаються з однакової букви. Я вам це зараз доведу, що за допомогою ейдетики ви це зробите легко. Отже, baden – купатися. Така є баддя, в якій ми купаємося. Або ще є місто Баден-Баден, там, де є термальні купальні, ми туди купатися їдемо. Отже, baden в бадді купаємося. Bilden – утворювати. Ось ці білі дома, білий дім утворюють цілий такий круг і утворюють ціле поселення. Білий дім утворюють поселення. Bilden. Bauen. Bauen – будувати. Молоток бачимо, камінь, цегла бачимо і будуємо. Яка різниця між цим bilden – будувати, утворювати і між цим bauen? Тут ми з вами зможемо утворити круг, утворити речення, утворити певну якусь фігуру, а тут, власне, це буде пов'язано тільки з будівництвом. Bauen – будувати. І ви знаєте, якщо чесно, мені оце от bauen таке, знаєте, як береш якимсь молотком чи якимсь ломом і тако бам, бау об стіну якусь, і воно так звучить крепко, і виходить у нас тоді ось будівля. Так? Bauen, бам, і будуємо дім. Borgen – борг. В борг взяти чи дати, і туди, і сюди буде однаково borgen. Blühen. Бачимо, що буквочка Х між голосними читається як легенький Й. Blühen, так, цвісти. Blühen. Так цвітуть весною зараз дерева, прямо аж блюють цвітом. Blühen, цвісти. Ну, таке трохи не, ну, не класне, але запам'ятовується. Buchen – резервувати. Ех, зараз, як уже все буде добре, і ми будемо всі резервувати бухло. Buchen. Bremsen. Bremsen – гальмувати. Мені саме по собі ось це bremsen похоже на бременські. Бременські музиканти так пригальмували перед замком біля принцеси, що аж колеса за... запищали. Bremsen. Bellen – гавкати. Бачите, що в нас робить оцей дзвінок? Прямо тут, отак отут собака гавкає з дзвінка. Але ем, без образ тільки, знаєте, але перед Новим роком, коли е, такий святковий настрій, і ну прям кругом ця мелодія звучить. Jingle bells, jingle bells, і цей bells, bells, прям з кожної іграшки цей bells гавкає нам. Jingle bells, bellen, гавкати.
Beten. Beten – молитися. Бетмен молиться. Або на Bett сіла на ліжко і beten, і молимося. І слово brauchen дуже потрібне, щоденне таке слово. Мені треба те, мені треба те, допомога, гроші. Brauchen. Сестра, сестрі потрібен брат. Ось таким чином можна його взяти. Сестрі треба брат, потрібен брат, brauchen. Е, хто знає е, слово бра, лампа така, то мені треба, от все вже в мене є в хаті, тільки треба ще бра, brauchen. Важкувато його запам'ятовувати, цей brauchen, але ну от спробуємо, так? Повторимо зараз ці слова. Baden – купатися. Bilden – утворювати. Bauen – будувати. Borgen – позичати. Blühen – цвісти. Buchen – резервувати. Bremsen – гальмувати. Bellen – гавкати. Beten – молитися. Brauchen – потребувати. Ну а тепер приклади в реченнях. Ich bilde die Sätze. Я утворюю речення або я будую речення. Die Sätze стоять у нас в множині, а в однині ми маємо der Satz. Ці підкреслені слова ми після цього листочка з вами вивчимо. Die Kinder bilden einen Kreis. Діти утворюють круг. Wir baden im See. Ми купаємось в озері. Die Kinder baden gern. Діти купаються охоче. Wir bauen ein Schloss aus Sand. Ми будуємо замок з піску. Ну і тепер, як обіцяла, слова. Der Satz ми бачимо у німецькому слові Absatz. Абзац означає відступ речення. Отже, саме по собі Satz – це і є речення. Satz. Der Kreis – круг. Kreis, криза завела нас в замкнутий круг. Kreis. See – озеро. Бачите, як в самому слові озеро є це зе. Das Schloss – замок. Я малюю це слово теж ребусом і бачимо ось таку ш. Ш і лось сидить в замку. Schloss.
Der Sand – пісок, з сандалів пісок сиплеться. Наступні речення. Borgst du mir ein Heft? Позичиш мені зошит? Die Bäume blühen prächtig. Дерева цвітуть пишно. Ich buche schon meine Reise. Я резервую уже мою подорож. Das Auto bremst so laut. Авто гальмує так голосно. Der Hund bellt wie verrückt. Пес гавкає, як божевільний. Ну і тепер, відповідно, ці слова. Das Heft – зошит. Це слово я хочу сьогодні дати ребусом, так як його дуже важко запам'ятати чи асоціювати з чимось, тому намалюйте собі зошит, так? І на першій і на другій ось цих лініях е, довгих намалюємо Х і Е. Х. А тоді букву Ф у вигляді світильника ем, повісимо наверх і стіл у, у вигляді букви Т на низ. І виходить у нас Heft зошит. Prächtig. Пишний, прехороший прям. Reisen – подорожувати, die Reise – подорож, подорожувати, подорож. Я бачу у цьому слові слово рейс, а рейсовий автобус що робить? Подорожує. Schon – уже. Баранчик schon уже не дивимось, капюшон уже не треба. Ну, це щоб цей schon запам'ятати як уже. Laut – голосно. Ля у тигра. Така прям ма, голосний цей тигр. Як ревне, то можна вмерти там. Verrückt – божевільний. Я дуже люблю це слово verrückt побачити у слові фрукт. Але цей фрукт ми так будемо вимовляти з вами verrückt. Знаєте, божевільний фрукт. Бачите, який тут божевільний verrückt? Ну і ще речення. Ich bete abends. Я молюся вечорами. Ich brauche Hilfe. Я потребую допомоги. Sie braucht Ruhe. Їй треба спокій. Brauchst du etwas? Треба тобі щось? Nein, ich brauche nichts. Ні, я потребую нічого, тобто мені нічого не треба. Ну і наші іменнички підкреслені. Hilfe – допомога. Є такі льодяники Хілс або Хілак, такі ліки, які допомагають нам Або, хто знає англійську, там був help, теж подібне. Ruhe – спокій, тиша. Якщо вже руїни стоять, то вже спокій і тиша. Ruhe. Обидва ці слова Hilfe і Ruhe закінчуються на буквочку Е, і це будуть обидва дієслова жіночого роду. Die Hilfe, die Ruhe. Etwas. Etwas – щось. В цьому etwas ми знаємо уже наше was, як що. Бачите? А якщо до нього щось ще приліпилось, то це буде не просто що, а щось. Ну і ось такі слова, як вечір, ранок, день і ніч, якщо будуть написані з маленької букви, з буквочкою S, abends, morgens, tags, nachts, будуть перекладатися як щовечора, щоранку, щодня, щоночі. Ось такою певною регулярністю. Перевіримо ці слова. Der Satz – речення. Satz, абзац, абзац, відступ речення. Der Kreis – круг. Криза в круг завела. Der See – озеро, озеро. Der Sand – пісок, з сандалів сиплеться. Das Schloss – замок. Лось в замку сидів. Das Heft – зошит. В зошиті, пам'ятаєте, було Х, Е, Ф на стелі і Т, Ш, Т на столі, е, на підлозі. Prächtig – пишний, прехороший. Reisen, die Reise – подорожувати, подорож рейсовим автобусом. Schon – уже. Баранчик schon уже не дивимось. Laut – голосно. Ляу тигра – голосна. Verrückt – божевільний verrückt. Hilfe – допомога. Ruhe – спокій, тиша. Etwas – was – щось. Baden – купатися, баддя для купання. Borgen – позичати в борг. Bilden – утворювати там, де білі доми утворили нам круг. Bauen – бам, будувати, мається на увазі будівельні роботи такі, щоб будинки і так далі будувати. Blühen – цвісти. Buchen – резервувати. Bremsen – гальмувати. Bellen – bells – гавкати. Beten – молитися. Brauchen – потребувати. Вашим головним завданням є ці слова, відповідно, вчити, гратися з цими е, е, уявними такими картинками, уявляти їх, так? І домашнім завданням сьогодні буде таке завдання цікаве. Хочу зробити експеримент.
Домашнє завдання можете виконувати, написавши мені у коментарях три-п'ять збудованих власних речень з цими словами. Будуємо так, ставимо хто, відразу дієслово і далі там щось. Наприклад, я будую речення в теперішньому часі. Чи я будую будинок, чи я позичу гроші. Ну, ось таким чином. Приємної вам роботи! Німецька легко з легкою.